Лелеки – дивовижні птахи, яким численні легенди різних народів приписують дивовижні якості. Причому лелек існує багато різних видів, часом зовсім не схожих один на одного. У міфології стародавнього Риму колісниця бога Меркурія зображувалася запряженою саме цими птахами. Більшість лелек досить довірливі, оскільки у різних країнах люди ставляться до них або тепло, або хоча б нейтрально. Тому в них і не виробилася звичка побоюватися людини. Сплять ці пернаті стоячи, причому вони стоять всього на одній нозі, а другу притискають до живота. Іноді вони, не прокидаючись, міняють ноги. Найбільшими лелеками є білі. В Україні та Європі вони відомі найкраще. Розмах їх крил може сягати двох метрів, зріст ста двадцяти сантиметрів, а маса – чотири кілограми. Хижі птахи на кшталт яструбів та орлів іноді полюють на лелек. Ті є легкою здобиччю, оскільки не можуть ні втекти від них, ні чинити опір. Під час сезонних міграцій лелеки зазвичай піднімаються на висоту двох тисяч – трьох тисяч метрів над рівнем моря. Лелеки часто користуються одним і тим же гніздом з покоління в покоління. Вік найстарішого з обмежених гнізд досягав триста вісімдесят одного року. Після зимівлі в теплих краях ці пернаті завжди повертаються до своїх жител. Нове вони будуватимуть лише в тому випадку, якщо зі старого місця їх хтось прожене. Усі лелеки – хижаки, вони активно харчуються різноманітними жабами, ящірками та іншими представниками земноводних та плазунів. У багатьох регіонах люди радіють, якщо ці птахи селяться поруч, оскільки вони активно винищують отруйних змій, включаючи гадюк. Найбільші гнізда з усіх видів їхніх будують білі лелеки. Вони можуть досягати ста п'ятдесяти – ста шістдесяти сантиметрів у діаметрі та мати вагу до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Самець лелеки, який не має партнерки, приймає саму першу самку, яка прилітає до нього в гніздо. Яйця ці птахи висиджують по черзі, самець сидить на них вдень, а самка ночами. Було зафіксовано випадки, коли лелека влаштовували пожежі. Таке траплялося, коли вони як будматеріали прихоплювали вже не палаючі, але ще тліючі гілки з вогнищ і відносили їх у гніздо. Адже вони іноді будують гнізда прямо на будинках. Лелеки дуже-дуже суворі батьки. Хворих і слабких пташенят, які швидше за все і так не виживуть, вони іноді просто викидають із гнізда, щоб їх здоровішим маленьким родичам дісталося більше їжі.
Зараз полювання на цих птахів заборонено у багатьох країнах світу, але єдина країна, де через особливості культури така заборона діє споконвіку – Японія. Пташенята лелек починають робити свої перші боязкі спроби до польоту, коли їм виповнюється п'ятдесят-шістдесят днів. Під час сезонних міграцій ці птахи нерідко долають відстань до вісімдесяти тисяч кілометрів, втрачаючи за цей час неабияку частину маси. Тому перед польотом вони старанно від'їдаються, нагулюючи жир. З родичами ці птахи спілкуються, видаючи шипіння та клацаючи звуки за допомогою дзьоба. В християнській міфології лелеки вважаються символом світла й добра, оскільки вони знищують змій, яких християнство вважає символом зла і втіленням диявола. В Африці місцеві жителі часто полюють на лелек, які прилітають туди на зимівлю. Там їх просто їдять. На початку минулого століття у Німеччині та Австро-Угорщині за кожного застреленого лелеку мисливцям виплачували премію, оскільки ці птахи вважаються шкідниками. Це призвело майже до повного зникнення їхньої популяції у країнах. У Кореї лелеки були повністю винищені на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Ці пернаті лише на землі здаються неквапливими і навіть незграбними. У польоті вони здатні здійснювати до ста двадцяти помахів крил за хвилину, розвиваючи горизонтальну швидкість до сорока п'яти кілометрів за годину. Це не дуже багато, але в такому темпі можуть летіти багато годин, не втомлюючись і не знижуючи швидкості. На ногах у лелек є перетинка між пальцями. Це допомагає їм ходити по болотистому мілководді, на якому вони шукають собі їжу. Середня тривалість життя цих птахів становить близько двадцяти років, а деякі джерела називають цифри п'ятдесят і навіть сімдесят років, але подібні твердження вважаються непідтвердженими. Іноді самотні лелеки можуть спробувати вигнати з гнізда іншого самця, деколи навіть доходить до серйозної бійки. Протягом сезону лелеки моногамні, але після перельоту на зимівлю самець запросто може утворити нову пару з іншою самкою, якщо постійна подруга з яких-небудь причин спізнюється. Коли вона таки прилетить, між двома самками швидше за все відбудеться конфлікт і бійка за самця, причому сам самець до неї втручатися не буде і залишиться з тією самкою, яка вийде переможницею. У спеку лелеки обливають своїх пташенят водою, щоб ті не перегрілися. Воду для цієї мети вони тягають у дзьобі. Їхні пташенята швидко стають самостійними. У деяких їх видів особини-підлітки навіть вирушають на зимівлю на місяць раніше, ніж дорослі. Міграційні маршрути у лелек закладено генетично, проте вони здатні до навчання. Якщо птаха з іншого регіону випустити у нову зграю, вона освоїть нові маршрути з подачі своїх нових товаришів.
Нині лише білим лелекам нічого не загрожує. У світі налічується близько трьохсот тисяч особин. Усі інші види перебувають під загрозою повного зникнення. Білі лелеки наскільки можна ближче селяться до людського житла, а чорні, навпаки, тримаються подалі від людей. При нагоді ці птахи готові з'їсти практично будь-яку здобич, яку їм під силу проковтнути, наприклад, якогось гризуна або дрібну пташку на кшталт канарки. Вчені орієнтуються на лелек у питаннях екології. Ці птахи дуже чутливі до забруднення навколишнього середовища, але якщо вони годуються на якомусь водоймищі, значить вода там досить чиста. Білих лелек у деяких регіонах тримають як домашніх вихованців. Вони легко звикають до людей, які піклуються про них і охоче йдуть на контакт. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.